Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
66% учнів столичних шкіл спілкуються російською мовою на уроках, а на перервах цей показник збільшується до 82. Дослідження провела Державна служба якості освіти за участі мовного омбудсмена. Чому, попри повномасштабне вторгнення, російська і надалі панує у київських класах, Анна Ужвенко розповість.
Адель – учениця 11 класу, народилася у Кривому Розі. Потім 8 років дівчина жила в Одесі та під час повномасштабного вторгнення переїхала до Києва.
Я з Одеси, то, звісно, Одеса, всім відомо, що вона більш була до війни, вона була російськомовна, і дуже багато було дітей і сімей, які спілкувалися російською. Але зараз, ну, така ситуація, що ми спілкуємося більшу частину що українською. Іноді буває складно, тому що десь я мислю російською, десь українською, і це вже якось іноді починається якийсь суржик.
Негативну тенденцію дотримання мовного законодавства в освітньому середовищі зафіксували у Києві. Про це стало відомо за результатами дослідження. Опитування проводили окремо серед трьох груп респондентів – учнів 8-11 класів, їхніх батьків та вчителів.
Ситуація з дотриманням мовного закону і мовного режиму в школах є не дуже добра. Зокрема, дослідження вказали про те, що лише 34% учнів вказали на те, що на уроках вони спілкуються виключно українською мовою. Відтак, 66% учнів спілкуються ще і російською мовою, що є порушенням законодавства. 88% київських учнів застосовують російську мову під час перерв.
Окрему увагу приділили дотриманню мовного законодавства педагогами.
24% київських учнів вказали на те, що вчителі з ними розмовляють на уроках, крім української, ще й російської мови. І 40% вказали на те, що вчителі на перервах з ними, крім української, розмовляють ще і російською.
На думку вчителів, учні часто спілкуються російською через те, що багато родин вдома продовжують говорити російською.
Діти нормально реагують. Я не зустрічала випадків агресії або незгоди. Вони говорять: вибачте. Але ми робимо, знаєте, для того, щоб українська мова, ми робимо багато, щоб не тільки була вона мовою викладання, а щоб це було саме мова, яка формує свідомість.
Тим часом думки батьків різняться.
Да, вони повинні знати українську мову, це наша рідна, наша державна, але вони виросли так, як і ми. Ми також знаємо російську мову і також іноді розмовляємо.
З пільонок треба було вчити українську мову.
а не російську.
Дуже важливо, ви ж це знаєте. Ось це формується свідомість, формується підсвідомість, формується взагалі майбутнє для дитини.
Намагаємося довести, що цією мовою не розмовляють в країні, в якій йде війна, і агресор розмовляє російською мовою.
Популяризатор української мови Андрій Шимановський вважає, що однією з причин використання російської серед дітей є контент, який вони споживають.
Я неодноразово наголошував на тому, що у нас велика проблема з українізацією ігор. Так, тому що діти багато проводять часу в іграх, в діскордах, спілкуються між собою. І, на жаль, наразі немає можливості в більшість популярних ігор грати українською мовою. Англійську знають недосконало і тому обирають російську. Так само я вважаю, що в нас наразі ще недостатньо багато створено дитячого контенту, якісного, яскравого.
Андрій Шимановський наголошує, причиною цього є не брак талантів, а фінансові труднощі.
Не тому, що в нас немає там талановитих блогерів, талановитих там ведучих або що, а тому, що це дуже дорого. Це дуже дорого. І, можливо, там наразі з об'єктивних причин держава не може там настільки фінансувати усе це діло, але водночас де нам брати на це гроші?
Попри статистику у столиці, за результатами опитування, загалом по Україні використання української мови в школах стабілізувалося та продовжує демонструвати позитивну динаміку.
Я думаю, що прийде той час на правду, коли ми не будемо загострювати питання на цьому, а ми будемо просто знати свою мову і як за кордоном її використовувати всюди. Тому що це принципова позиція, в першу чергу, має бути кожної людини.
Це питання передусім безпеки нашої країни, це питання вектору ніби розвитку та нашої незалежності, укріплення суверенітету наших позицій, так, це розвиток культурної сфери, це основний стовп ніби нашої ідентичності як нації, як країни, тому це архиважливо.
Анна Ужвенко, Ігор Ковальчук та Валерій Сицюк. Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.